Мар'яна Рева благодійністю займається професійно. Вже не перший рік працює у благодійному фонді «Скарбниця надії». Досі опікувалися здебільшого онкохворими дітьми. Нині збирають на армію. Якщо раніше робили акцент саме на бронежилетах, тепер частину коштів спрямовують на нагальні потреби військових. Вже придбали якісний бінокль та квадрокоптер, наступний – тепловізор.
Представники облдержадміністрації звернулися до нас і запитали, чи можемо ми допомогти в зборі коштів як благодійний фонд. Перша наша відповідь була: ні, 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 це не наш напрямок роботи, але фактично через декілька хвилин прийшло розуміння того, що протягом майже 5 років ми провідуємо онкохворих дітей, військові здають кров для цих дітей. Тому не допомогти в ситуації, коли тепер ллється кров військових, ми просто не могли.
Ім'я Романа Захарчука з Сарненщини найчастіше асоціюється з силою. Сотник Поліської Січі насправді підприємець, але не бачить себе поза активною громадською діяльністю. Нині під його волонтерською опікою чимало бійців з Полісся, які вже перебувають у зоні АТО. Також спільно з прикордонниками охороняють північний кордон.
У мене є взагалі злость із-за того, що це мала би робити держава. Але ну як, я пишаюся тими людьми, які до цього долучаються, із-за того, що можу сказати, що зараз у нас от в Поліській Січі вже є достатня кількість волонтерів і людей, яким не байдуже, і іноді я навіть і вражений тим, що нібито такі люди, ну, не очікував би стільки патріотизму і як люди переживають за бійців.
Вікторія Шинкаренко зізнається, якби ще 2 місяці тому їй сказали, що займатиметься збором допомоги для армії, не повірила б. А нині щотижня відправляє по дві вантажівки найнеобхідніших речей, продуктів, ліків та навіть технічних засобів на схід.
Жінки, які, можливо, не мають такої матеріальної змоги щось купити дорогоцінне там або ще щось, вони виносять те, що можуть принести з дому. Це може бути декілька пар шкарпеток, кусок мила, закрутка, банка сала, банка компота, там, кілограм, я ще раз кажу, цукру там, чи пачку печива. Все, чим можуть допомагати. Прийшов дідусь років під 90, приніс блок ватри, каже: "Доцю, я пройшов війну, я знаю, що в окопі без хліба можна обійтись, без самокрутки, каже, ніяк. Передай хлопцям на передову". Для нього це було, мабуть, більш з його пенсії коштовніше, ніж тисячі гривень від підприємців.
Рівненські волонтери вдячні усім небайдужим, хто долучився до гідної справи, та переконані, у сьогоднішній ситуації не можна обмежуватися лише разовою допомогою, адже наші хлопці захищають країну цілодобово. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.